Путін ставить завдання своїм підлеглим військовим просуватися якомога швидше вперед, оскільки вікно можливості, незважаючи на все, все ж може бути зачинене з точки зору часу, де він буде продовжувати проводити наступальні дії. І оскільки вони поспішають, то повільне просування невеличкими піхотними групами не досягають там темпів поставлених, задач, які стоять, планів реалізації на цьому напряму, в цьому регіоні, конкретному районі. І в зв'язку з цим, якщо це не досягається, то треба застосовувати більш ефективні засоби, тобто з використанням механізованих підрозділів і взагалі бронетехніки. Але тут теж не все так з їх точки зору не вистачає, тому деякий час вони її накопичують, а потім колонами все ж намагаються просувати. Ну, для того, щоб це було більш ефективно, ми бачили, що де іноді на, під час логістики, коли вона там заводиться, роблять дороги під сітками, ну, різні способи застосовують для того, щоб здійснити накопичення, а потім все ж застосування в цих діях. Ну, у нас йде засвоєння випуску дронів на оптиковолокні. Це означає, що і застосування буде проводитися, незважаючи на намагання вплинути засобами радіоелектронного подавлення ворога, і в зв'язку з цим, як правило, вдається розбивати такі колони, значно зменшувати кількість, яка після бою залишається у ворога, ну і приводить до таких наслідків.